Скажіть, будь ласка, яка ситуація з тарифом? На якій стадії зараз суди? Ось сьогодні люди бачили, одні платять, інші не платять за підвищеним тарифом. Що ви рекомендуєте?
Ви говорите за тариф Полтава Теплоенерго?
Тепло.
А, на лівому березі. Ну, ви знаєте, що, і, до речі, у вас була публікація, що Вищий касаційний суд прийняв рішення на користь нашого Кременчук Теплоенерго, яким зобов'язав Полтава Теплоенерго застосувати тариф, який діяв ще до початку військового стану. І в тексті цього рішення чітко прописано, що зміна виконавця не є підставою для перегляду і підвищення тарифу. Тобто Вищий касаційний суд, його рішення, яке не підлягає оскарженню, чітко прописало, що в місті Кременчуці для споживачів повинен був діяти тариф, який діяв до початку військового стану. Як то
Це не стосувалось населення, там юридичних осіб стосувалося.
Дивіться, це взагалі питання розглядається до серпня 2023 року. Чому? Тому що в період з лютого 2022 року, з початку війни, до серпня 2023 року для всіх категорій споживачів був мораторій. Да, закон цей 2479, а в серпні місяці 2023 року були змінені взагалі, ну, вартість природного газу і відповідно були внесені відповідні зміни до нормативних документів, де мораторій залишився лише для категорії населення. До всіх інших ми вже застосували економічно обґрунтований тариф, і він не підлягає, скажімо так, ну, якоїсь зміні або мораторію держави на тариф.
Тобто людям,
Це рішення дає підставу всім іншим споживачам звертатись за аналогічним позовом. Є вже позитивна практика для споживача в особі КП «Кременчук Теплоенерго» і рішення про застосування старого тарифу, який діяв до початку військового стану. Тобто це вже позитивна практика, яка може бути прикладом для всіх інших споживачів, незалежно від того, це юридична особа чи фізична особа.
тобто через
Через суд?
Да, лише через...
суд ви радите всім піти
А ми
Кожному абоненту.
через кожного.
завжди говорили про те, що кожен абонент може звернутися. Колективне якогось звернення не може бути, чинне законодавство це не передбачає. Лише кожен споживач. Кожен споживач, да.